Атракціон в Діснейленді Фронтерланд. Ідемо сюди. Тут повинен бути ще один дуже популярний та такий атракціон, який варто відвідати. Американський каньйон. Оно, диви, там потяг їде! Це дуже прикольний атракціон. А знаєш мені, на що це похоже? На отого кроліка Багз Банні, там, де вони бігали за тим таким, а отой шакал, який постійно бігав по оцим американським таким горкам.
На що, Індіан Джонс?
Воно, дивіться, клас. Тут пахне чимось копченим таким, я не знаю.
О, поїхали.
Їдуть, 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 клас! Але не кричать!
Ні, ну я бачу.
Не так, як я орала чуть те саме на отом Star Wars, щоб я аж горло собі зірвала. <laughs> Голос, то есть.
Я також обично.
Ось цей атракціон. Там заходять всі люди, стоять в черзі, а у нас преміум акт.
Преміум. О, попкорн, даріть.
Ми з Нікіткою в Техасі. Боже, як тут пахне попкорном. Нам сюди. Зараз будемо показувати білетики. А як показуються білетики? В приложенні Disneyland у вас є там QR-коди, коли ви купляли білети. Ви ці QR-коди прям телефоном отак вставляєте в этот, скануєте і проходите. Зараз я вам, наприклад, покажу. Наприклад, бачите, така штука, вставляєте туди і скануєте. От сканували і проходимо далі з Нікітою. Ось люди вже повертаються.
Restez assis jusqu'à l'arrêt complet et attendez bien qu'on vous dise de descendre.
Клас. Бачите, там всі люди стоять, а тут у нас з окремого входу ми заходимо. Тому не пожлобіться. Я теж не пожлобилась. Мені так жалко було ті гроші, але я все-таки взяла преміум доступ по 180 євро, коротше, з нас, з кожного з Нікіти, ви представляєте? Yeah, hello, thank you. І все, і ми заходимо без черги. Ну, декорації, звісно, вообще суперські. І Нікіта довольний? <laughs> Довольний? Да.